Чому ви не дали на наступний день, як обіцяли? Ну чому так от складається? Вручаємо е, нове обвинувачення Цуканову, він обіцяє вам передати, все, завіряє. Ніхто не передає, нічого, е, відкладається через те, що вручаємо вам в судовому засіданні. Ви обіцяєте знайти адресу свідків, щоб ми могли їх викликати. Ваше було клопотання. Ви нічого для цього не робите, тільки сьогодні приносите. Чому так сталося?
У мене виникли труднощі з, з приводу встановлення місця проживання вказаних осіб. Але на теперішній час в мене є адреси всіх осіб, яких заявляли у якості свідків.
Сторона захисту взяла на себе обов'язок і по закону так і встановлено обов'язок забезпечити цих свідків. Сторона захисту покладення на себе зобов'язання не виконала. І жодного свідка судового засідання, жоден із свідків судового засідання не з'явився. Більше того, навіть і не дала адресу. В такому випадку, шановний суд, оскільки сторона захисту не може забезпечити явку свідків фактично, і, як ми бачимо із їх поведінки, і не бажає цього робити, я вважаю, що фактично прийнято рішення про те, що кожна із сторін пред'явила той об'єм доказів, який вважала за необхідне, закінчити судове слідство і, як було домовлено раніше, об'явити перерву до понеділка для підготовки для досудових дебатів. Ми вирішили, сьогодні свідків, у понеділок судові дебати. Я гадаю, що два роки слухати справу це, ну, це вже занадто за одним, за одним епізодом відносно одного, відносно однієї особи. Тому, шановний суд, вважаю, що в даному випадку ті дії, які робить сторона захисту, лише приводять до затягування судового розгляду.
В минулому судовому засіданні ми допитали свідка Шарая, який надав пояснення суду, які ми вважаємо, на нашу думку, є е, заздалегідь. Він навмисно звинуватив Цуканова у вчиненні е, кримінального правопорушення і повідомив суду завідомо неправовірні, м, ну, недостовірні дані. У зв'язку з чим було порушено кримінальну справу відносно Шарая, та було зроблено ряд запитів мною, як адвокатом, було зроблено ряд запитів з приводу встановлення, е, встановлення характеристики цієї особи, для того, щоб довести, що вказана особа навмисно дала ці поя- пояснення суду, такі, ну, вони не то що помилкові, вони е, є не, неправдоподобними. У зв'язку з чим я прошу судове слідство не закривати, оскільки до понеділка я вже отримаю відповіді на свої, зап- на свої запити. І в понеділок я їх також передам.
Судом вже прийнято рішення, ухвалено допитати цих свідків, але вручити от їм повістки не представилось можливим. На понеділок суд, звичайно, адвокату надасть ці повістки і е, узгодить е, З нашим керівництвом, керівництвом суду, яким чином, мабуть, е, нарочно вручимо повістки на понеділок е, працівникам суду, якщо так можливо буде. Якщо хтось із свідків отримує повістки, але не прийде в судовому засіданні, будуть такі відомості, то тоді вже будемо е, оголошувати їх привод. Тому зараз перерва до дев'яти тридцяти п'ятнадцятого серпня дві тисячі шістнадцятого року.